Це я цінний просто так? Ні, так, таке неможливо. Ти маєш бути цінний за щось. От ти маєш щось обов'язково таке робити, незвичайне дуже часто, щось таке унікальне, масштабне, видатне, аби тебе дійсно якось цінували. Інакше, ну, ти якась посередність, щось ти якийсь взагалі незрозумілий, недостатній, нецінний. Ні-ні-ні-ні-ні. Цінним ти бути не можеш. Ти не можеш себе хвалити, ти не можеш визнавати якісь свої маленькі досягнення, великі досягнення. Тобі потрібно обов'язково якось так з лінієчкою виміряти, чи достатньо це, там, на думку, можливо, вашого партнера, ваших батьків, вашого вчителя, можливо, в соцмережах ж показують, так, що таке ж успіх, і за що, ну, варто себе хвалити, де досягнення, де, ну, якась хрінь. Так? І ми дуже часто ось також цим ось, ну, часто в це віримо, ну, часто несвідомо, і це дійсно стає такою, таке на заваді до присваювання собі дійсно своїх якихось досягнень.